Вітаю вас, мої любі сонечки. Що робити в місячне затемнення? Ви, напевно, так само і в трансформаціях. Взагалі цей коридор затемнення. Сьогодні місячне затемнення. Що відбувається? Ну, всякі ситуації трапляються, так? Може щось вилізти після цих ситуацій по здоров'ю, що абсолютно нормально. Так само я теж війшла в невелику трансформацію. Я це приймаю. Саме головне, що у всіх трансформаціях це приймати. І мій самий такий дієвий метод – це коли розум розказує всякі нехороші речі, що зробити, на кого образитись. Я завжди говорю про те, що, Господи, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь Тобі, Твоїй божественній волі. І я приймаю. Особливо, якщо щось болить вас, теж кажіть: Господи, я приймаю, приймаю, приймаю Тебе, приймаю все, що болить, все, що трансформується, віддаюсь Тобі. Тобто, тому що особливо, коли ми падаємо низько, дуже сильно активний тоді розум, дуже сильно активно его, і ми дуже хочемо наробити всяких таких вчинків, як привикли робити раніше, там комусь відповісти, на когось образитись. Але якраз цього не потрібно робити. Заспокойтесь, <laughs> попийте спокійного чайку. І просто говоріть як мантру. А може і співайте мантри, я світло, я любов, я радість. І постійно це говоріть. І ви обов'язково вийдете з цього стану. І так потрібно, в принципі, проходити всі трансформації, не тільки в це місячне затемнення, тому що затемнення, вони дають можливість побачити, що ми робилося. І завжди хтось нас піддьорне, завжди нам покаже хтось нашу сторону якусь темну. Тому що, ну, взагалі, чому затемнення на нас впливає? Тому що це наші вищі тіла. Місяць, сонце – це наші вищі тіла, одні з наших вищих тіл. І коли відбувається затемнення, це так само впливає на нас, на когось менше, на когось більше. Чим більше ми в світлі, тим воно менше впливає, нам швидше проходити ці трансформації вдається. Чим ми ще глибоко, ми можемо взагалі думати, що ключове слово думати, що тут так і має бути, і так жити. Ну, тобто всі на різних рівнях. Але саме головне, мої любі, це під час любих трансформацій віддаватись Богу і говорити, що ти світло, навіть якщо ти в цей момент не відчуваєш. Так як я говорю завжди, я є світло, я любов, я радість. Господи, я тобі віддаюсь, я віддаюсь, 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 віддаюсь тобі. І все. І тоді так стається, що потрошки, потрошки починає відпускати і ситуації, і біль, і все, все, все починає відпускати. І все. І потім трансформацію ти проходиш, появляється радість. Це саме головний признак правильного.